Так, зробили ми е, свердловинку нову. Що треба розуміти перед тим, як ми вам приїдемо робити свердловину. Ось вона промивається, йде водичка. По-перше, ми робимо абісінські свердловини, тобто це свердловина під насосну станцію, тобто під поверхневий насос. А якщо у вас є колодязь десь біля вас недалеко, то е, ви повинні розуміти, що до поверхні води повинно бути не більш ніж дев'ять метрів. Тобто до водоносного шару може бути люба відстань. Але щоб отримати смачну воду, і принаймні ми шукаємо саме таку воду, і бажано без заліза, то така вода знаходиться у шарі, котрий зветься пливуни. Ще це зветься джерельна вода. Тобто колодязь тримається на поверхні, це верховодка, тому що е, він стоїть на глині. Е, далі йде, як правило, йдуть уже плавуни. І ось водичка проходить через глину, фільтрується і накопичується в водоносному шарі плавуни. Потім далі знову йде глина, і потім вже йде Полтавський горизонт, далі бучак, у котрим, у котрих знаходиться повищений вміст заліза. Тому ми робимо свердловину саме на плавуни. До речі, у цьому колодязі вода знаходиться на п'яти метрах. Е, Але перший, перший замок, це від старого колодязя, був вже на глибині три метри. Далі ми пробили його, пробили цей шар п'ятиметровий, зайшли вниз, перевірили плавун, котрий знаходиться від п'яти до семи метрів, пробили ще один замок, пішли вниз, дійшли до замка на глибині дев'ять метрів, ну дев'ять з копійками, дев'ять, може п'ятдесят. Пішли вниз, перевірили плавун, котрий ще нижче. Ми подивилися, що плавун, котрий знаходиться на глибині одинадцять метрів, він по якості гірший, ніж той, у котрий стали ми. Людина отримала от таку чудову водичку, десь біля трьох кубів тут буде. Свердловини ми зробили йому прямо е, внутрі дома, у підвалі. Для нього нічого не змінилось. Людина отримала чисту воду, гарну і смачну. У деяких випадках ми робимо, можемо, якщо зі свердловини ось у цьому місці десь іде труба, тобто ми можемо теоретично пробити дірку ось вздовж труби, отут зробити свердловину, розкопати, переподключитись на трубу, котра заходить у дом, і вода вже буде в домі. Іноді ми можемо зробити свердловину безпосередньо біля будинку, щоб потім трошечки відкопати і завести свердловину в дом. Тобто для наших свердловин дуже часто е, приямок робити не треба. Ну і у крайньому випадку іноді ми робимо свердловину прямо у колодязі. До речі, у нас є одна свердловина, колодязь знаходився в підвалі під хатою у людини, знаходився колодязь, і в ньому ми зробили свердловину, тобто у підвалі, в спальні, в кладовці стоїть колодязь. В ньому ми зробили свердловину, тобто у людини е, е, залишився робочий колодязь і появилась свердловина. Так що, якщо вам потрібна гарна, чиста вода, е, то звертайтесь до нас. Ми стараємося е, знайти воду, щоб вона була без металу або з мінімальною кількістю металу. Ну і в наших свердловинах вода не закінчується ніколи. Тобто, скільки буде працювати насос, стільки отаким напором буде йти вода. Тут зараз кран на насосі відкритий наполовину. Тобто, якщо ми додамо кран, напорчик ще буде більше, але зараз іде промивка, і людина сьогодні буде користуватися цією водою вже вдома, вона вже чиста. Але трошечки іноді може ще пісочок проскакувати. А потім влітку, як свердловина вже обсадиться, хорошо промиється, промиється, вже почне користуватись так, як треба.